Друзі, слава Україні! тринадцяте березня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. У нас вже більше доби дощ іде, температура плюс три плюс п'ять градусів. З бджолами нічого дві доби не роблю, але робив. Як я вам обіцяв, покажу порівняння розвиток між П П С і П П У. Нагадаю, відео, на відео буде ситуація, стан сімей на друге березня. П П У це у нас від ломаки. Сім'ї десь приблизно однакові по силі, мають однорічних маток двадцять третього року, навіть одно, в один тиждень вони вийшли, плюс-мінус однаково засіяли. Коротше, перед тим як порівняти, висновки зробите самі, я ніяких висновків не роблю. Власне, просто покажу. Зараз проводив певні роботи з бджолами, але не встиг, погода спортилася, тому продовжу, коли не поправиться. Зараз просто покажу, що там. Ну, хтось може зрозуміє, а хтось не зрозуміє, які роботи. Тако бистренько перед переглядом відео глянемо. Де на відео якраз про ці сім'ї, то ці сім'ї тако швиденько і глянемо. Хтось зрозуміє, а хтось ні. Що за роботи проводилися до оцього похолодання, дождіння. Зрозуміли цю сім'ю, якби все побачили, як сидять, що сидять. І давайте першу і ще якусь глянемо. Ну, типу той сорок дев'ятий, яка фігурувала в передостанньому відео. Поки, бачите, отакі роботи проводились. Я ж кажу, хто зрозуміє, той зрозуміє. І поїхали глянемо цю. Потепліше я продовжу, мені ще небагато залишилось, але я це зроблю. Ну і якщо буде, ну і отаке, бачите, отакі роботи проводилися. Хто зрозумів, той зрозумів. Бджоли в таких, хто в клубу, хто вже не в клубу, але якось так. Ну, поїхали дивитися. Розвиток тут і розвиток тут. А висновки ви напишете в коментарях. Димар розпалений. Щось так горить, блін. Горить, як все тепло є. Ну і, друзі, знову ж таки, перевіримо цю приблуду, як вона показує і де вона показує розплод. Не знаю, як там буде видно, але будете вірити на слово, де вона що покаже. Ось так бджоли, бачите, в такому полуклубі сидять. Ми їх порухаємо трохи.
Ось тут, друзі, вона показує плюс п'ятнадцять. Тут плюс п'ятнадцять. І везде плюс п'ятнадцять. А тут уже крайня вуличка дванадцять. Тут чотирнадцять. Тут вісімнадцять. Розплод десь на оцих двох рамках. Канді, як ви бачите, ой, канді, мед вони не дуже беруть. Але в цій сім'ї логічно, чому вони не дуже беруть, бо тут меду вистачало. Тут дуже багато вони меду було, не дуже багато заставної е, забрали. Ось, поза заставної. Мед м'який, а вони ще й знизу брали. До речі, бачите? Ось таку, щоб їх не рухати. До речі, дно в цій сім'ї треба відкрити, бо бачу, конденсату трохи є. Зараз побачите, скільки тут меду в ній. Ось крайня рамка. І наступна така ж. Так, стамесочка. По великому рахунку чотири рамки бджоли. Зараз ви це побачите, які сидять. На скількох вони сидять? На п'яти-шести. Бачите, теж повномедна. Розпечатали. Важкезна. До речі, ту крайню можна і забрати. В них рамку. Вона їм не треба. Ну або якщо з того боку вибрали. Чи якщо в центрі нема. Одна рамка у нас прогріта. А бачите, сім'я в клубу сидить. Насправді. Того. Ось тут, бачите, пів рамки залишилось. Меду з цього боку. Розплоду немає поки. Але ж ми міряли, то у нас він має бути на цих двох, якщо він є. Може, і матка крякнула. Але вони себе добре ведуть. Сім'я по великому рахунку насправді всю зиму літає.
Бачите, вони в клубу сидять. Певно, гріють розплод. Ця рамка у нас порожня. Чого вона порожня? А тут розплоду вже, друзі. Бачите, пірометр не бреше. До речі, вже такий ось ось має лупитися. З цього боку аналогічно і матка ходить. І матка ходить. Одну рамку в них заберу. Крайню. Ну, або її по... біля стінки поставлю. Так. Розплод у нас на одній рамочці. Я думаю, на двох буде. Сім'я, бачите, така, щоб сильна, середня. І ще хочу посильнішу подивитися. І пів рамки меду є. Ну, тут, друзі, засів на цій рамці. Та рамка в нас з одного боку меду повно. Важливо, чи з цього боку його повно. Там, каже, в льотому, в костюмі, ну вони кидаються. Вам би теж не сподобалось, якби у вас другого березня потрошили. Буквально три-чотири сім'ї дивлюся, щоб розуміти картину. Ого, важка. Ні. Так і збираємо докупи цю всю справу.
Друзі, дивимося ще одну ж таку по силі, але в ППСнику, ну, аби порівняти розвиток. Тут, правда, меду значно більше з'їли, як бачите. І, певно, взиму вона йшла трохи, ну ось тут п'ятнадцять шістнадцять, тут уже чотирнадцять, десь ось до на, е, десь по центру у нас розплод має бути. Зараз вони, мабуть, нам дадуть трошки. Можливо, потім будемо сильніші сім'ї дивитися. Тільки розсейкав димар, він притух. Та що ж таке? Тут нас, насправді ідеально відзимувала, бо немає цього. Немає підмора взагалом. Від слова взагалі. Ну, з меду з вісімсот п'ятдесяти грам лишилося, може, грам двісті. А що там в гнізді по медам, побачимо разом. Відразу в обличчя. Я думаю, так, мед тут є. З іншого боку, цієї сім'ї ми нічого не будемо робити. Погода не найкраща для таких рухів, але мистецтво потребує жертв, як то кажуть. На наступ... Сюди вони переносять медок. Мед тут є. Бджоли сидять в клубу. На наступній рамці бачу розплод, як і пірометр показував, що він десь на цій рамці.
І на тій рамці. Ось бачимо, матка ходить, відкритий, печатний. Пятно розплоду я печатний ви бачите, а в цілому ось отаке го з відкритим, отаке го. З того боку у нас аналогічна картина, печатного більше. Ну, не буду їх всіх розганяти. Знову ж таки, відкритий, печатний, так далі і тому подібне. І на тій рамці теж у нас є розплод. Так, де мама наша? Щоб її не придавити. Мед у них є, не так, звісно, як в попередній сім'ї. Можливо, крайня бути від стінки порожненька. Ну ось тут печатки пятно і тут побільше. Перчатки вже всі вжала. Тут побільше. Так, дивлюся, де матка, щоб не сіла на брусок. Зараз я цю справу поправлю, щоб її не придавити. Матки і там, і там молоді. По силі приблизно однакові. В П П С розплода більше. Можливо, від матки залежить. Меду ще, як бачите, вистачає. Ну, хай собі сидять. Зараз ми їх задвинемо.
Нехай собі сидять. Все. Я кладу мед, закриваю. Далі не бачу сенсу. Би зробити сам висновки, але я не буду робити висновки. Напишіть ви висновки, як ви побачили і що ви побачили. Нагадаю, то по стану на друге березня. Тобто вже, да, фактично два тижні пройшло. Ну а Стасу, Володимиру, всім-всім, друзі, мої вітання. Підписуйтесь, лайкайтесь, скажу, що я роблю і для чого роблю. І навіть на одній сім'ї покажу, але то вже тема наступного відео, як потепліє. Все, друзі, па-па-па-па. Ждем тепла.